Напружилися. Це було так, ніби білодзьобці і Тонкі подарували цей єдиний день, щоб насолодитися світлом після того, як вони були ув'язнені в темряві мільйони років. Найважче небо і величне море співіснували в цьому крихітному приміщенні. Це було найяскравіше свято життя, яке коли-небудь бачив. Вони кохалися знову і знову, так, наче завтрашній день міг не настати. Я поспішно покинув це місце, спотикаючись, наче маленький демон, спійманий за підгляданням у небеса. Весь той день я відчував себе незручно, наче в моїй лапі була заноза. Я жадав відчувати ту емоцію, той запал, якого ніколи раніше не знав. Безліч думок вирували.